Сьогодні у програмі: Міністерська перевірка. Геннадій Темник інспектував Львівщину. Львів поминає ангела-охоронця музеїв. Минув рік від загибелі Бориса Возницького. Доброго вечора. Традиційно о цій порі підсумовуємо день, що минає, у студії Ірина Палига. Перевірка з міністерства. На Львівщину з робочим візитом прибув міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України Геннадій Темник. Представник уряду оглянув кілька важливих об'єктів області. Деталі візиту знає Юлія Манько.
Куди подіти львівське сміття? Питання Грибовицького сміттєзвалища турбує львів'ян вже не один десяток років. Побудований в 50-х роках минулого століття полігон твердих побутових відходів вже непридатний для використання. Однак іншого такого на території області ще й досі немає. Хоча проект рекультивації напрацьований вже давно. Тепер черга за інвесторами. Із проектом ознайомився і міністр житлово-комунального господарства Геннадій Темник. Останній розробками львівських чиновників лишився задоволеним. Тепер, каже, буде що показати і в уряді.
Після цього візиту я приїду і буду розказувати, як це питання відпрацьовано в Львівській області. Ми вже об'їхали дуже багато територій, і кожна територія має якісь свої напрацювання, які необхідно тиражувати на інші території.
Від сміття до тепла. Наступним об'єктом, з яким ознайомився Геннадій Темник, стало підприємство «Львівтеплоенерго». Представнику зі столиці тут також презентували майбутні проекти з реконструкції центрального теплопостачання Львова. Зокрема, ті, які дадуть змогу здешевити тепло та збільшити енергопостачання. Загалом у Львові вже замінили половину котелень на більш сучасні та модернізовані. До того ж, на кількох із них працюють диспетчерські.
Більше того, по тих чотирьох котельнях ми бачимо питому витрату протягом кожної години і питому витрату газу на одну гігакалорію, електроенергії на одну гігакалорію і води.
Це яскравий приклад, що не все так погано, а відбуваються ті заходи, про які ми чомусь не розповідаємо. Да?
Ознайомився міністр із роботою очисних споруд Львівводоканалу. Його працівники також продемонстрували свої розробки. Зокрема, тут планують побудувати штучний резервуар для біологічної переробки стічних вод без доступу повітря.
Цей проект підтримати на державному рівні, то мені треба гарантію або на 14 мільйонів євро, або вказівку Укрексімбанку, що вони мені дали і з мене не дерли шкуру по заставі.
Фактично, окупність цього проекту скільки років вийшло?
Максимум 7 років. Максимум.
Це є живі гроші.
Завершилось ознайомлення Геннадія Темника із Львівщиною на заводі «Електронмаш». Тут міністру презентували останні напрацювання підприємства, а це сучасні машини для прибирання сміття та снігу.
Це машина для центральних частин міста, це не для магістральних вулиць, для центральних, для маленьких вулиць, для прибудинкових територій, для невеликих площ. Саме головне те, що вона багатофункціональна.
Машини заводу вже почали замовляти підприємства Львівщини. Клієнтами стали й інші області України. Юлія Манько, Андрій Сладков. Новини.
В Україні свято героїв. Кілька років тому його вперше відзначили у Львові. Сьогодні цей день став всеукраїнським, хоча його досі не внесли у календар офіційних дат. День героїв відзначає 23 травня в пам'ять про трагічну загибель в Роттердамі у 1938 році Євгена Коновальця, засновника організації українських націоналістів. Євген Коновалець народився біля Львова у селі Зашків. Сьогодні тут біля садиби музею поклали квіти та молилися представники влади та громадськості. Деталі розповість Ярина Матвіїв.
Це голландська газета, яка вийшла 23 травня 1938 року, і фото. Поліція обслідує сліди розриву бомби на вулиці Колсінгель. І 23 травня цього ж року, в цей ж самий день, було вбито Євгена Коновальця.
1938 року вибух у центрі Роттердама сколихнув Голландію. Газети виходили з повідомленням на першій шпальті. Російський агент Павло Судоплатов передав Коновальцю коробку цукерок, у якій була бомба. Життєвий шлях Коновальця був короткий, але блискавичний. Він створив організацію націоналістів, яка і 50 років після його смерті буде виборювати незалежність України.
Коли Євгенові Коновальцю було 27 років, він очолив 20-тисячний корпус січових стрільців. Тобто вже в такому молодому віці Євген Коновалець керував такою великою військовою формацією. Згодом вже за кордоном Євген Коновалець створив підпільну українську військову організацію і організацію українських націоналістів.
У селі Зашків будинок, де народився Євген. На подвір'ї три дуби, які посадив батько на честь трьох синів. Стефанія Шуста добре пам'ятає родину Коновальців і молодого Євгена, який приїздив до батьків вже з еміграції.
Євген, він приїздив теж. Він був дуже ладний. Він такого мало бідного каже, почекай трошки, та ти будеш теж багатий. Хоч послухав. То люди, це цілий народ плакав. Ви не маєте поняття. То страшне, я теж аж мені недобре ще робить.
На День героїв у Львові та в селі Зашків вшановують пам'ять засновника ОУН, але офіційного статусу Героя України посмертно Євгену Коновальцю не надали й досі.
Питання надання Євгену Коновальцю звання героя – це питання часу. Це питання буде обов'язково вирішене, але знову ж таки наголошую, це не головне. Головне те, що у свідомості українців він є справжнім героєм України.
День героїв – свято, яке з суто львівського за кілька років стало всеукраїнським. Сьогодні пам'ять Євгена Коновальця хвилиною мовчання вшанували і депутати Верховної Ради. Ярина Матвіїв, Андрій Дробний. Новини.
Львів поминає ангела-охоронця музеїв. Сьогодні минає рік від дня загибелі Героя України Бориса Возницького. І смертю Бориса Возницького закінчилась ціла епоха українського музейництва. Кожного дня по краплині він збирав мистецькі шедеври, відкопуючи з землі та вириваючи їх із вогню. Завдяки Борису Григоровичу чимало творів не перейшло у приватні колекції. Як Львівщина вшановувала свого героя – далі у сюжеті.
Бориса Возницького немає серед нас уже рік. Хранитель українських скарбів пішов із життя, як і жив у русі, за кермом службового автомобіля. Аварія трапилась 23 травня рік тому у Золочівському районі.
Борис Григорович має значення виняткове, а не просто що добрий музейник чи хороший директор. Це велика людина, і таких доля посилає Україні раз на століття. От вона нам і послала цю людину саме в цей час, тому ми його так і шануємо.
Сьогодні покласти квіти до його могили на Личаківському кладовищі прийшли рідні, друзі, представники влади. Його внесок у збереження культурної спадщини України ніколи не буде переоціненим. Адже все своє життя Борис Возницький віддав заради того, аби зберегти те, що передали нам предки у спадок.
Він для мене був, є і завжди залишиться справжнім лицарем, який один раз присягнувши батьківщині, народу України, його історії, його духу, не зрадив ніколи, не відступився від своєї клятви.
По тих храмах тут що збирав, і все він відвідав, що збирав. Ну, не зрівняти, я знаю, де його енергія стільки була, коли він відпочивав на цій машині за рулем сам і туди, і туди.
Не лише в думках про ангела-охоронця музеїв уже написали книжку під назвою «Яким ми його пам'ятаємо». У ній 40 культурних діячів, які добре знали Возницького, поділились своїми спогадами про нього. Серед них і власні спогади Бориса Григоровича.
Те, що він робив, він розумів, що це місія. Він розумів це. Він не просто так це робив. Це була його харизма. Він відчував, що він мусить, як би сказати, той камінь, як сізів, весь час пхати. Це стало зрозуміло з його спогадів.
Крім того, на Львівщині планують заснувати премію імені Бориса Возницького, якою відзначатимуть за видатний внесок у збереження національно-культурної спадщини України. Інна Тафійчук, Павло Замрій. Новини.
Це лише частина випуску, далі про таке. У Львові пройшли урочистості з нагоди Дня працівників видавництв, поліграфії та книгорозповсюдження. Люди Львова. В місті визначатимуть кращих представників медіа, шоу та бізнесу. Найкращі львів'яни. У місті Лева обиратимуть людей Львова. Так в місті визначатимуть кращих представників медіа, шоу та бізнесу. Уже традиційну акцію організовують четвертий рік поспіль. Цьогорічна наразі б'є рекорди за масштабністю.
Десяток номінацій та сотня претендентів. У Львові обиратимуть кращих представників серед медіапростору, естради та сфери бізнесу. Для визначення переможців у номінаціях дипломата, бізнесмена та юриста року організатори залучили експертів. Інших кращих людей міста обиратимуть усі бажаючі.
Кожен рік пробуємо удосконалитись в формуванні цих номінацій. От, по-перше, це було би якби щодо медіа та шоу-бізнесу, це було нове, що ми долучили журналістів.
За номінантів триває СМС-голосування. Аби залишити свій голос, потрібно надіслати повідомлення на номер 5533. Номери самих претендентів на сайті журналу «Ріа Львів». Вартість одного СМС – 3 гривні. Лінії для голосування закриють о 20:30 в день нагородження, тобто 29 травня.
Якщо з боку от нашої оцінки, як спеціалістів-фахівців, ми будемо не зовсім задоволені результатами переможця. Це буде рішення глядача. Яким би воно не було, ми повинні будемо його прийняти.
Без фальсифікацій усе покажуть. Одну із найвизначніших подій року вперше транслюватимуть на усю Львівську область.
Основну частину цієї акції ми подаємо в прямому ефірі. Це буде 29 числа о 19 годині. Попередньо на нашому каналі вона вже достатньо довго промотується, і в день виходу в ефір там ми передбачаємо ще кілька включень в програмі новин, яка буде о 18 годині, о 20:30, для того, щоб якомога ширша категорія глядачів була обізнана з приводу цієї акції. А продовження вже того, що не війде в той день в ефір, ми плануємо розмістити наступного дня також з 19 до 20:30.
Для тих, хто не зміг прийти особисто чи подивитися у прямому ефірі, повтор акції «Люди Львова. Золотий Львів» буде у неділю 2 червня в ефірі ТРК «Львів». Ірина Качмарик, Назар Піх. Новини.
А у Самбірській виправній колонії відбувся конкурс на кращого кухаря. Участь у ньому взяли працівники їдальні. Прихильність вихованців вони завоювали уже давно, а от для журі довелось постаратись на славу. Меню на конкурс нічим не відрізнялось від буденного: юшка, картопля, котлети по-київськи та узвар.
Нагодувати близько сотні дітей – таке завдання кожного дня у кухарів із Самбірської виправної колонії.
Виходимо ми на зміну в 5 годині, і до 7 години ми повинні зготовити їм сніданок. І діти приходять 7:30, починається сніданок, поснідали. Тоді ми готуємо вже заготовку, робимо на обід.
На кухні працюють і засуджені та отримують за роботу зарплатню. У кожного своє завдання. Хтось нарізає хліб, інший миє посуд. Сьогодні куховарять ще і для суддів. Щоправда, виділитись чимось важко, адже готують однакові страви. Та задум конкурсу у іншому. Головне, щоб було смачно, розповідають керівники колонії.
Це є для покращення харчування наших вихованців Самбірської виховної колонії, підвищення рівня наших кухарів. І ми робимо такі конкурси.
Переміг досвід. Подарунок та відзнаку за перше місце отримала найстарший кухар. Оксана Василик, Зиновій Чуподило, Ірина Гоць. Новини.
У Трускавці відновили історичну справедливість через гру. Другий рік поспіль у курортному місті з настанням тепла грали в окупацію. Учасників передягли у тогочасну військову форму, дали зброю та поділили на три команди. В історичній грі усе було як насправді. Воювали Червона армія, упівці та німецькі війська. Завдання учасників – захопити штаб противника та перестріляти ворогів, щоб у цікавій та ненав'язливій формі показати, як розвивалися події у період Другої світової війни на наших теренах. Вже традиційно в кінці травня в Україні відзначають День працівників видавництв, поліграфії та книгорозповсюдження. Привітали з професійним святом хранителів українського видання і на Львівщині. Підсумували здобутки, обговорили проблеми та поділились планами на майбутнє.
Популяризація української книжки, збереження духовності та відродження українських традицій. На їх плечах лежить важлива місія, адже наукові знання та надбання, які вони доносять, формують світогляд нашого суспільства. У залі музею давньої української книги сьогодні зібрались ті, для кого книга – сенс життя. Працівники видавництв, поліграфії і книгорозповсюдження. За кілька днів у них професійне свято. Нині ж можливість не лише поділитись досвідом, а й підсумувати здобутки.
У Львові відроджуються книгарні, відкриваються нові книгарні, відкриваються книгарні в обласних центрах. І хочу сказати, що Львів – це, напевне, єдине місто в Україні, де книгарні платять орендну плату 1 гривню в рік.
Видавництво, яким керує пан Олег, вже понад 14 років. Каже, за такий чималий відрізок часу заклад зміцнів, обрав свої напрямки та зайняв свою нішу на українському книжковому ринку. Починали із видання філософської, психологічно-академічної літератури, тепер же тематичний спектр куди більший.
Художню літературу в тому числі, Дитячу літературу, підліткову літературу. Переважно стараємося видавати цю літературу, яка буде цікава для широкого читача. Тобто це така пригодницька література, фентезі.
Аби йти в ногу з часом та не втратити читача, взялися й за розробки електронних книг.
Ми розвиваємо той напрямок військово-історичної літератури, яка стосується України. І ми там кілька, власне, електронних проєктів готуємо, які найближчий час, я думаю, вони будуть доступні для читачів.
За плідну працю та вклад у розвиток українського видання почесні нагороди, та не лише грамоти й слова.
Цьогоріч виділено практично 1 мільйон гривень лише на підтримку вітчизняного книговидання. Окрім цього, є також близько мільйона гривень на поповнення бібліотечних фондів.
Фінансова підтримка задля розвитку зараз чи не найголовніше питання для видавців, адже нині Львівщину позиціонують як одну із провідних областей з виробництва україномовної продукції. На території області діє небагато, немало близько 350 книговидавництв. Любов Ступчук, Павло Замрій. Новини.
Львів у велодоріжках, але доведеться почекати. Хідники для любителів ровера у місті планують збудувати до 2020 року. Всього зроблять 268 кілометрів доріжок, сьогодні ж є лише 15. Але в міській раді обіцяють, до кінця цього року у Львові збудують ще 50 кілометрів велосипедних доріжок. З'являться вони на вулиці Шевченка в Рясне 1 та в кінці вулиці Городоцької. Скеля у центрі Львова. Сьогодні в центрі міста у межах проекту «Через скелі на воду» розпочалось спортивне свято для дітей. На площі Ринок з'явився надувний 10-метровий скеледром та мотузяна траса. Діти віком від 10 до 14 років змагаються за сертифікати на участь у сплаві рікою Дністер. Захід відбудеться 1 червня в Міжнародний день захисту дітей. Окрім скелелазіння та подолання мотузяної траси відбуваються і майстер-класи з паркуру – мистецтво подолання шляху з перешкодами. У межах проекту діти під час літніх канікул безкоштовно займатимуться скелелазінням та водним туризмом.
То, що на скелі можна і лізти. Ну, тут інтересно. Зриваєшся, добре, класно так.
Дуже подобаються такі забави, получаєш масу адреналіну і екстриму.
На сьогодні все. Нагадую вам про наш інтернет-портал, адреса на екранах. Маєте власні новини, телефонуйте на номер гарячої лінії 242 09 27. Я прощаюсь з вами, нехай щастить.